У Соснівському районному РАЦСі Черкас подія: тут готуються до першої в історії весільної церемонії саме у цьому приміщенні. РАЦС існує майже 4 десятки років, та дотепер шлюбних обрядів не проводили. Не було навіть святкової зали. Її облаштували, вивільнивши архівну кімнату, розповідає начальник відділу державної реєстрації Ольга Добровольська.
Була моя ініціатива, таке моє бажання, будемо говорити, але дякувати, що з розумінням віднісся до цього начальник головного управління юстиції Левицький Віктор Казимирович. І просто зараз є певний ряд заходів Міністерства юстиції на покращення обслуговування громадян. І щоб трошечки розвантажити міський ЗАГС, тому що, я думаю, що це перш за все для зручності людей.
Ремонт будівлі та створення весільної атмосфери обійшлися головному управлінню юстиції у 60 тисяч гривень. Зала церемонії розрахована на 20-25 гостей. Для молодят весільний обряд коштуватиме трохи більше сотні. Першими беруть шлюб Віталій та Анастасія. Впевнені, так і на очах рідних та близьких народжується нова сім'я.
Віднині ви подружжя. Вручаю вам документ вашої сім'ї, визнаної українською державою. Вітаю вас!
З нагоди відкриття нової шлюбної зали працівники РАЦСу підготували першій подружній парі приємний подарунок.
Очень понравилось, и хотелось бы пожелать следующим парам, которые здесь будут проводить свою регистрацию, чтобы та аура, которая присутствует здесь, передавалась их семьи, их детям и не затягивали со временем сразу в ЗАГС.
Присоединяюсь и хочу сказать, что эмоции переполняют прежде всего от самого события, и вдвойне приятно, что прошло именно в этом месте.
Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.